Привіт! З вами Гарнамама Лайф, я Маша, і говоримо сьогодні про спортивні костюми. Для кого, в якому асортименті та які кольори представлені на сайті. Гайда знайомитись!
Величезний вибір костюмів для дітей, чоловіків та жінок. Дана модель для дівчат та жінок складається з кофти спортивної та штанів з завищеною талією. Лаконічний дизайн та продумані елементи для того, щоб створити комфорт під час прогулянок. Капюшон на підкладці з бавовни слугує додатковим захистом від вітру. Спортивні штани з високою еластичною резинкою забезпечують чудове прилягання та створюють додатковий комфорт під час носіння. Флісове утеплення зігріває та дуже приємне на дотик. Наступна модель костюму з худі та штанів більш універсальна, підходить чоловікам, жінкам, хлопцям та дівчатам. Спущений плечовий шов худі не лише данина моді. Це позбавляє вас дискомфорту, якщо ви одягаєте поверх куртку чи жилет. Штани на м'якій еластичній резинці з додатковим регулюванням об'єму пояса. Манжети на штанинах та рукавах забезпечують захист від потрапляння холодного повітря. Ще одна модифікація даного костюму в нових відтінках – темно-синій, темно-зелений та коричневий. Костюм підійде як хлопцям, так і дівчатам, як чоловікам, так і жінкам. Тож ви з легкістю зможете створити family look для всієї сім'ї. Особливість даної моделі костюму полягає в тому, що еластична резинка так само має шнурівку, яка ховається всередині. Дуже зручно. Всі моделі доступні для замовлення на сайті Гарнамама.
На цьому все. Слідкуйте за нашими відео, де ми будемо знайомити і надалі з нашими новинками. Гарного мирного дня вам. Па-па!